Роберт Де Ніро не просто легендарний актор. Він один із небагатьох, хто з самого початку зрозумів, хто такий Трамп. Він – надута мавпа, шматок лайна, ганьба країни. Коли він сказав ці слова у дві тисячі шістнадцятому, багато хто сміявся. Тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому, Трамп знову президент. І ми бачимо, що Де Ніро мав рацію у кожному слові. Чому? Тому що Трамп побудував свою кар'єру на брехні. Він брехав про бізнес, брехав народу, брехав навіть своїм виборцям. Сьогодні ми розберемо п'ять найбільших брехень Трампа, які підтверджують: Де Ніро не просто емоційно кричав, він бачив правду. Брехня номер один. Я успішний бізнесмен. Трамп любить хвалитися, що він геній у бізнесі, але реальність каже інше. Факт. У дві тисячі двадцятому році The New York Times отримала доступ до його податкових декларацій і з'ясувала, що Трамп роками не платив податки. У дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі сімнадцятому роках він заплатив лише сімсот п'ятдесят доларів федерального податку на прибуток. Менше, ніж середній американець. Його компанії накопичили мільярди боргів, і він використовував президентську владу, щоб домовитися про пільги для своїх бізнесів. Що говорив Де Ніро? Він не бізнесмен, він аферист. Він робить вигляд, що успішний, але насправді він завжди грав на чужих грошах. І це виявилося правдою. Брехня номер два. Я створював робочі місця. Трамп обіцяв, що його економічна політика приведе Америку до процвітання. Але що сталося насправді? Факт. У дві тисячі двадцятому році безробіття в США досягло найвищого рівня з часів Великої депресії – чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка. Його податкові реформи збагачували лише мільярдерів і великі корпорації, а середній клас отримав копійки. Заводи, які він обіцяв повернути в США, так і не відкрилися, бо компанії продовжили переносити виробництво в Китай. Що говорив Де Ніро? Він обманює своїх виборців, його цікавлять тільки мільярдери, а не прості люди. І що ж, Де Ніро знову мав рацію. Брехня номер три. Я не мав нічого спільного з Росією. Трамп постійно заявляв, що він ніколи не працював із росіянами. Факт. Розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера показало, що команда Трампа мала понад сто контактів з російськими агентами під час виборів дві тисячі шістнадцятого року. Виявилося, що його компанія вела переговори про будівництво Трамп Тауер у Москві під час кампанії. Його радник Майкл Флінн брехав Еф Бе Ер про зв'язки з російськими офіційними особами і був засуджений. Що говорив Де Ніро? Він зрадник. Він більше піклується про Путіна, ніж про Америку.
Чи можна після цього сумніватися в словах Де Ніро? Брехня номер чотири. Я не порушував закон. У дві тисячі двадцять четвертому році Трамп був засуджений за фінансові махінації. Але він продовжував заявляти: це політичне переслідування. Факт. Суд довів, що Трамп фальсифікував фінансову звітність, щоб отримати кращі кредити. Він платив відступні порноактрисі Стормі Деніелс, щоб вона мовчала про їхній зв'язок, а потім списував ці гроші як витрати на кампанію. Його благодійний фонд був закритий через фінансові зловживання. Що говорив Де Ніро? Його місце у в'язниці. Якщо він був би звичайним громадянином, його б посадили ще двадцять років тому. Але що сталося? У дві тисячі двадцять п'ятому він знову став президентом. Брехня номер п'ять. Я виграв чесно. Після поразки у дві тисячі двадцятому році Трамп відмовився визнавати результати виборів і заявив, що перемогу в нього вкрали. Факт. Його команда подала понад шістдесят позовів до судів, але не змогла довести жодного випадку масштабного шахрайства. У січні дві тисячі двадцять першого року він закликав своїх прихильників штурмувати Капітолій, що призвело до загибелі п'яти людей. Навіть його власний віце-президент Майк Пенс відмовився підтримати його заяви про вкрадені вибори. Що говорив Де Ніро? Це диктатор у зародку. Якщо йому дозволити повернутися, він знищить демократію. І ось ми у дві тисячі двадцять п'ятому році. Трамп знову президент. Тепер питання: чи було це його останньою брехнею? Де Ніро був правий у всьому. Він сказав, що Трамп – шахрай. І це підтвердили його податкові махінації. Він попереджав, що Трамп руйнує демократію. І ми бачили, як він розпалював заворушення. Він говорив, що Трамп працює на себе, а не на людей. І його економічні реформи підтвердили це. Якщо його не зупинити зараз, що буде далі? Чи почує Америка цього разу слова Де Ніро? Чи знову повірить у брехню Трампа? А що думаєш ти? Чи є шанс зупинити Трампа? Чи голоси таких людей, як Де Ніро, ще можуть вплинути на суспільство? Пиши в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити нові політичні розслідування.